Прикол сниму на дачі, ми в тьоті Люди. Ми гицаємося. <laughs> Давай покажемо. <laughs> Блін, як це так зняти, щоб. Ну, Стас, давай гицайся. <laughs> Стас, давай. <laughs> Да? Гиц, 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 гиц. Ух, <laughs> Стас, зараз гепнешся. Вуф, вуф. <laughs> Да? Нравится тобі таке ділечко? <laughs> Так, що у нас тут? Я сніму відео за одним, що тут люди росте такі гарні кущ, там така штука. Там ще таке всяке. Так. Там дом, там блочки стоять. <gasps> Не кусай. Ай, Стас, все, ну перестань, давай гицать, давай. Не хочу, щоб я знімала, я хочу, щоб я гицала. Гиц, гиц. А ми тільки що грязно трохи ми. Ай! Так, там сниму. Там такі кущики, кущики, кущики. І опять. Але саме головне тут. Бо тут у нас що? Тут у нас гіцики. Гіц, гіц. <laughs> Вован, диви, що ми робимо. <laughs> Це Вован. Помахай ручку. А, да, ти зайнят. Ну, давай. Гиц, гиц. У, бум. Пум. <laughs> Йому дуже весело з цього, що я гицаю. А ну зараз ногами буду гицати, да? Давай. Пум. О, бум. Вставай. Сідай. Отак от сідай. Бачу, я як з батута скину. Сидів, тако бух на травку. Синок, держись. Сейчас буде страшно. Пум! Ти сам гицається. Тум. Це я стою ногами і гицаю дитину. Фух.
<laughs> Що ти бігаєш ти? О, да, якщо ти так ліж. Пуф! Іди, там мені незручно до тієї сторони. Хоче диви. Це ми тут лежимо, там його шапка. Це така красота, красота, красота. Ця горяда. Кого нема. Дачі. Красота. Все. І не переживала де ми.
Уже ми всі.